Всім привіт, Saint Serg. І сьогодні продовження теми санскриту йде склад то. Як знаєте, Бог любить гратися, любить гумор, який в міру, який не ображає інших, тому у Бога є почуття гумору. І от то це гра, бути грайливим. І тому є таке слово лото, золото. Пам'ятаєте, Ло казав, це імпульс творця. Тобто грайливий метал, золото. Ще йде слово тато. Це той, хто веде і грає. Тобто веде дитину по правильному Божому шляху і грає. Тато, яке святе чудове слово. Saint Serg, всім гарного настрою.